Добрий день! Розглянемо тему «Подібні трикутники». Почнемо з означення. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні і сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам другого трикутника. Перед нами на малюнку два трикутники. Назвемо їх: трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. Ці трикутники я заздалегідь зобразила подібними. Вони подібні. Позначення подібних трикутників за допомогою ось такого значка. Оце значок подібності. Записується так. Трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Що це означає? Виходячи з означення, це означає, що відповідні кути цих трикутників рівні. Кут А рівний куту А1. Кут А дорівнює куту А1. Кут Б дорівнює куту Б1. Кут Б дорівнює куту Б1. А кут С дорівнює куту С1. Сторони трикутника АБЦ будуть пропорційні відповідним сторонам трикутника А1, Б1, С1. Це означає, що виконується рівність. Сторона АБ відноситься до сторони А1, Б1, як сторона БЦ відноситься до сторони Б1, С1, як сторона АС відноситься до сторони А1, С1. Це відношення дорівнює певному числу К. Це число К називається коефіцієнт подібності. К – це коефіцієнт подібності. Периметри цих трикутників теж будуть відноситися із коефіцієнтом К. Тобто периметр трикутника АБЦ відноситься до периметра трикутника А1, Б1, С1 теж з таким відношенням коефіцієнт К.
Розглянемо практичні вправи. Номер 466. Дано. Трикутник АБЦ подібний до трикутника КЛМ. АБ відноситься до КЛ і таке відношення дорівнює 2. Треба заповнити пропуски. Трикутники в нас подібні, це означає, що їхні кути відповідно рівні, а сторони одного пропорційні сторонам іншого. Я намалювала два подібних трикутники, причому малювала їх так, що ось цей кут дорівнює цьому куту в мене, цей кут дорівнює ось тут в мене куту, і третій кут теж у них рівний. Ось тут трьома рисками позначу. Тепер назвемо ці трикутники. Перший трикутник я називаю А, Б, С. А тепер дивіться уважно. Ось тут в назві трикутника перша буковка стоїть А, а в цьому трикутнику перша буковка стоїть К. Ось це в мене вже перша пара рівних кутів у подібних трикутниках. Тож, якщо я ось тут поставила буковку А, то ось тут я ставлю букву К, щоб ці кути були відповідно рівні. Далі друга буковка ось тут посередині буква Б. І ось тут посередині буква Л. Ось ще одна пара рівних кутів. Якщо я ось тут поставила букву Б, цей кут назвала цією буквою, то ось тут мені треба позначити кут L. І відповідно для кута С це буде кут М у подібному трикутнику. Ось кути відповідно рівні. І якщо ці трикутники подібні, то в них ще і сторони пропорційні, тобто виконується рівність. Сторона АБ відноситься до сторони КЛ, ось вони відповідні сторони. Як сторона БЦ, ось сторона БЦ, їй відповідає сторона ЛМ, тобто БЦ відноситься до ЛМ, як сторона АЦ, і їй відповідає у подібному трикутнику сторона КМ, як АЦ відноситься до КМ. З умови задачі ми бачимо, що відношення АБ до КЛ дорівнює 2, а так як усі ці дроби рівні, то дорівнює все це теж 2. 2 – це наш коефіцієнт подібності. Отже, і відношення АС до КМ теж буде 2, і відношення БЦ до ЛМ, ось воно, бачите, теж буде дорівнювати 2. Дуже важливо при побудові подібних трикутників правильно називати їх кути, щоб відповідно кути були рівними.
Розглянемо наступне завдання номер 468. Дано: трикутник МНЛ подібний до трикутника АБЦ. Є кут М, є кут Б, нам треба знайти невідомі кути обох трикутників. Так, я намалювала знову два подібних трикутники. Цей трикутник я позначаю МНЛ. У цьому трикутнику ось тут кут оцей М в мене буде дорівнювати ось цьому куту. Я так їх малювала. Отут кут позначу двома рисками, і він буде дорівнювати оцьому куту. І, відповідно, кут L буде дорівнювати ось цьому куту. Тут кут М в мене буковка М на першому місці стоїть ось цей кут. У цьому трикутнику на першому місці стоїть буковка А. Значить, кут А цього трикутника буде дорівнювати куту М ось цього трикутника. Отже, ось тут мені треба поставити буковку А. Далі, тут посередині стоїть буква Н, а в цьому трикутнику посередині стоїть буква Б. Це означає, що ці два кути в цих трикутниках будуть рівними. Значить, кут N буде дорівнювати куту B. Ось тут треба поставити буковку B. Ну і, відповідно, кут L у нас буде дорівнювати куту С. Ось тут ставлю букву С. Кут М в мене 40 градусів, кут Б 80 градусів. Треба знайти невідомі кути обох трикутників. Ну, по-перше, якщо в мене трикутники за умовою вони подібні, отже, в них кути відповідно рівні. Тож кут А буде дорівнювати куту М і буде дорівнювати теж 40 градусів. Так само кут N дорівнює куту Б. Кут N буде дорівнювати куту Б і буде дорівнювати теж 80 градусів. Позначимо на малюнку все, що ми знайшли. Ось тут 80, ось тут 40. Кут С, а відповідно і кут L, ми знайдемо, пригадуючи, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. То щоб знайти кут L, нам потрібно від 180 градусів відняти суму кутів М і кута N. 180 градусів відняти у дужках 40 градусів, додати 80 градусів. Тут у нас буде 120, 180 відняти 120 маємо 60 градусів. А кут С буде дорівнювати куту L і теж буде дорівнювати 60 градусів, тому що трикутники в нас подібні за умовою, а отже в них, відповідно, кути рівні. Знайшли ми кут L 60 градусів і кут С, відповідно, 60 градусів.
Я взяла задачі із підручника Олександра Істера для геометрії 8 класу. Номер 471. Дано два подібних трикутники. Ось я їх одразу намалювала. Тепер введу позначення. Нехай оцей перший трикутник в мене буде трикутник АБЦ, а другий трикутник А1, Б1, С1. Відомі сторони трикутника АБЦ. Сторона АБ 10, сторона БЦ 8, сторона СА 6. Сторона А1, Б1 5, а сторони Б1, С1 і С1, А1 нам треба знайти. Ці два трикутники за умовою подібні. Це означає, що їхні сторони пропорційні, тобто виконується рівність. АБ відноситься до сторони А1Б1, як БЦ відноситься до Б1С1, відповідні сторони, як АЦ відноситься до А1С1. Запишемо в цю рівність все те, що в нас відомо за умовою задачі. Сторона АБ, ось вона в нас АБ, 10. Сторона А1Б1, ось вона в нас А1Б1, 5. Сторона БЦ 8, Б1С1 невідома. Сторона АЦ 6, А1С1 невідома. Нам треба знайти оці дві невідомі сторони. Я спочатку візьму оцю рівність. 10 відноситься до 5. Ну, 10 поділити на 5 буде 2. Можна міркувати так. Виписати оцей дріб з невідомим і одразу написати, що це дорівнює 2. В даному випадку коефіцієнт подібності 2, тому що 10 поділити на 5 – це буде 2. Із цієї рівності знайти відрізок B1C1. Він буде дорівнювати 8 поділити на 2, дорівнює 4. Можна міркувати так, це досить простий приклад, а можна робити по-іншому, іншим кольором виділю. Можна робити так, можна виписати ось цю рівність. 10 відноситься до 5, як 8 відноситься до B1C1. І застосувати правило так хрестиком і знайти звідсіля B1C1. 5 помножити на 8 і поділити на 10. 40 поділити на 10 буде 4. Коли у вас числа маленькі, то можна зручно і ось так розв'язувати. Коли числа будуть великі, або там буде коефіцієнт подібності якесь дробове число, то можна отак, застосовуючи основну властивість пропорції. Так, отже, ми знайшли вже довжину сторони B1C1. Тепер так само знайдемо довжину сторони A1C1. Я, наприклад, ось цю рівність візьму. 6 відноситься до А1С1 як число 2.
Відношення 6 до сторони А1С1 дорівнює 2. Звідсіля знаходимо сторону А1С1. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ось ми знайшли довжину сторони B1C1 4, А1С1 3. Можемо записати відповідь 4, 3. Взагалі ця задача розв'язується усно. Дивіться, два трикутники за умовою подібні. І ось ми вже бачимо, що сторона А1Б1 вдвічі менша, ніж сторона АБ. Це означає, що й інші сторони трикутника, відповідно, будуть вдвічі меншими, ніж сторони подібного йому. Так, наприклад, сторона B1C1 ми могли б одразу сказати, що 8 поділити на 2 – це дорівнює 4. І так само сторона А1С1, вона вдвічі менша, ніж сторона АС, тобто 6 поділити на 2 дорівнює 3. Це лише через те, що за умовою трикутники подібні. Розглянемо ще одну задачу, номер 477. Периметри подібних трикутників відносяться як 4 до 3, а сума їхніх найменших сторін дорівнює 21 см. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з них відносяться як 3 до 4 до 5. Я знову заздалегідь намалювала два трикутники. Нехай ось це буде трикутник АБЦ, а ось цей маленький буде А1, Б1, С1. Сказано, що периметри цих трикутників відносяться як 4 до 3, і ці трикутники два подібні. Тобто трикутник АБЦ, він подібний до трикутника А1, Б1, С1. Відповідно, периметри цих трикутників, периметр трикутника АБЦ відноситься до периметра трикутника А1, Б1, С1 як 4 до 3. Сума їхніх найменших сторін серед цих двох трикутників, в них найменші сторони, дивіться, це сторона АБ і, відповідно, сторона А1, Б1. Тобто сума цих сторін АБ додати А1, Б1 дорівнює 21 см. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з них відносяться як 3 до 4 до 5. Ну, нехай це сторони цього більшого трикутника. Сторона АБ відноситься до сторони БЦ і відноситься до сторони АС як 3 до 4 до 5. А знайти нам треба сторони кожного з трикутників. Пригадаємо з вами, що периметри подібних трикутників відносяться так само, як і відповідні сторони тих подібних трикутників.
Тобто оця умова, що периметри відносяться як 4 до 3, нам дає право стверджувати, що сторони відповідні цих двох трикутників, наприклад, сторона АБ відноситься до сторони А1Б1 теж як 4 до 3. Ну, або рядком, якщо записати, АБ відноситься до А1Б1 як 4 до 3. Це через те, що трикутники в нас подібні. Їхні периметри відносяться, як відносяться їхні відповідні сторони з тим самим коефіцієнтом подібності. Візьмемо за х коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді сторона АБ в нас відповідно буде дорівнювати 4х, а сторона А1Б1 буде дорівнювати 3х. А їхня сума, дивіться, ось вона за умовою 21 см. Я не дарма взяла найменші сторони цих трикутників, розглянула їх відношення, тому що нам про них відомо з умови, що їхня сума дорівнює 21. Ми зараз можемо скласти рівняння. 4х додати 3х дорівнює 21. Ліворуч у нас буде 7х дорівнює 21. Ділимо ліву і праву частину рівняння на 7, х дорівнює 3. Звідсіля знаходимо сторона АБ дорівнює 4 помножити на 3. Бачите, ось 4 помножити на х. Х ми знайшли 3, значить 4 помножити на 3 – 12 см. А сторона А1Б1 – це 3 помножити на 3 дорівнює 9 см. Все, що знайшли, позначу на малюнку іншим кольором. АБ 12, А1Б1 9. Далі. Сторони одного з трикутників відносяться як 3 до 5, до 4 до 5. Давайте застосуємо ще цю умову. Нам відомо, що сторони трикутника АБЦ пропорційні числам 3, 4 і 5. Вводимо і тут коефіцієнт пропорційності. Давайте лише іншу букву візьмемо. Нехай y коефіцієнт пропорційності. Тоді сторона АБ буде дорівнювати 3y, сторона БЦ буде дорівнювати 4y, а сторона АС буде дорівнювати 5y. Подивіться, але ж з іншого боку, сторона АБ нам вже відома 12. Тож у нас маємо рівняння 3y дорівнює 12, і звідсіля y буде дорівнювати, поділимо ліву і праву частину рівняння на 3, маємо 4. Тож можемо знайти сторони трикутника АБЦ. БЦ буде дорівнювати 4y, тобто 4 помножити на 4 – 16 см.
А АС буде дорівнювати 5 помножити на 4 – 20 см. Оце ми з вами знайшли сторони трикутника АБЦ. БЦ 16, АЦ 20. Тепер знайдемо невідомі сторони трикутника А1, Б1, С1. Знову повертаємось до цієї умови, що периметри цих двох трикутників відносяться як 4 до 3. Отже, в такому відношенні знаходяться відповідні сторони цих трикутників. Так, наприклад, сторона BC відноситься до сторони B1, C1 як 4 до 3. BC в нас відома 16, відноситься до B1, C1 як 4 до 3. І за правилом пропорції знаходимо звідсіля B1, C1. Правилом хрестиком 16 помножити на 3 і поділити на 4. 48 на 4 – 12. Це сторона B1, C1. 12. І тепер знайдемо сторону А1, С1. Тільки розглянемо відношення сторони АС до А1, С1. АС відноситься до А1, С1 теж як 4 до 3. 20 відноситься до А1, С1 як 4 до 3. І звідсіля знаходимо А1, С1. 20 помножити на 3 і поділити на 4. 20 на 3 – 60, поділити на 4 – 15 см. Ми знайшли з вами сторони двох трикутників. А1, С1 – 15. Для закріплення виконайте самостійно дві задачі, вони аналогічні. Задача номер 472 і задача номер 476. Оцей файл я завантажу в описі під відео, ви зможете знайти там ці задачі або знайти їх у підручнику. Пробуйте розв'язувати, записуйте в коментарях свої відповіді, які у вас виникли труднощі. Бажаю вам успіхів! До побачення!